Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. З нового навчального року Придністровський держуніверситет буде підключений до електронної освітньої російської системи. Україна вже офіційно ставить питання про відкриття в Тирасполі свого консульства, заявив на зустрічі з главою нашої держави посол України. Українська торгова марка в Придністров'ї. В республіці відкриються супермаркети «Фуршет». Щороку Російська Федерація виділяє квоти на вступ у виші для придністровських випускників. Глава держави зустрівся з абітурієнтами Московського державного інституту міжнародних відносин та їх батьками. Випускниці придністровських середньоосвітніх закладів Рибницької середньої школи номер десять і Бендерської гімназії номер один Вікторія Чорба та Марина Лавринова отримають можливість пройти навчання на бюджетній основі в одному з провідних вузів Росії на факультеті політології.
Вы закончите такое престижное учебное заведение, фактически вы сформируете себе перспективу на всю оставшуюся жизнь.
Закінчивши такий престижний заклад, ви фактично сформуєте собі перспективу на все життя.
Такие шансы бывают нечасто, поэтому достойно представляйте республику, учитесь достойно.
Такі шанси бувають нечасто, тому гідно представляйте республіку, вчіться гідно. Ми вас, звичайно, будемо чекати назад, будемо раді, якщо ви повернетеся.
И мы вас, конечно, будем ждать обратно, будем рады, если вы вернетесь.
У будь-якому випадку, як би у вас не вийшло, ви все одно будете завжди пам'ятати, що були направлені придністровськими органами влади разом із російськими представниками, які надали таку можливість.
Но в любом случае, как бы там ни получилось, вы все равно будете всегда помнить, что вы из Приднестровья и были направлены приднестровскими органами власти вместе с российскими представителями.
Вікторія Чорба та Марина Лавринова закінчили школу з відзнакою, отримавши золоті медалі. Займали призові місця на республіканських олімпіадах та науково-практичних конференціях. Як відомо, Російська Федерація щорічно виділяє квоти на вступ до вищих навчальних закладів для випускників Придністров'я. Продовж теми. Придністровський держуніверситет буде обладнаний новою комп'ютерною технікою та підключений до електронної освітньої російської системи на початку нового навчального року. Вчора у Москві у головному офісі некомерційної організації «Євразійська інтеграція» було підписано відповідну угоду. Нею передбачено безкоштовне проведення всього циклу робіт від закупівлі до монтажу та введення у роботу техніки і впровадження сучасних технологій. За результатами оновлення технічної та комп'ютерної бази Придністровський держуніверситет буде включений до російської системи освіти, що забезпечить синхронізацію програм навчання та освітніх стандартів, взаємодію з російськими вишами партнерами, Міністерством освіти та Академією наук. Наш вуз зможе взаємодіяти з російською науково-освітньою спільнотою, направляти студентів для участі у молодіжних програмах, викладачі провідних російських вишів проводити веб-семінари для тираспольських студентів.
Сьогодні від університету в Росії заочно навчається більше двохсот студентів, аспірантів та докторів. Після модернізації російська освіта зможе отримати значно більшу кількість студентів та здобувачів вченого ступеня. Організація «Євразійська інтеграція» закупить більше тисячі сучасних комп'ютерів, ліцензоване програмне забезпечення, а також зробить доступним покриття Wi-Fi на території всіх навчальних корпусів університету. Модернізація комп'ютерної системи Придністровського державного університету імені Шевченка проводиться в рамках соціально-гуманітарної програми, озвученої заступником голови уряду Російської Федерації, спецпредставником президента Росії Дмитром Рогозіним дев'ятого травня у Тирасполі і спрямована на ефективну інтеграцію Придністровського вишу у систему вищої освіти Росії. Президент Придністров'я прийняв надзвичайного і повноважного посла України в Молдові. Сергій Пирожков передав Євгену Шевчуку пропозицію міністра закордонних справ України, чинного голови О Б С Є Леоніда Кожари про проведення найближчим часом зустрічі між президентом Придністров'я Євгеном Шевчуком і прем'єр-міністром Молдови Юрієм Лянке. Українська сторона висловила готовність її організувати на території своєї держави.
Президент Євген Шевчук зазначив, що Придністров'я підтримує цю ініціативу. Проте проведення зустрічі стане можливим лише у тому випадку, якщо Придністров'я і Молдова на рівні політичних представників та експертів вироблять проекти домовленостей щодо вирішення низки питань соціально-економічної сфери і передусім свободи пересування громадян. У такому випадку керівники сторін зможуть підписати в рамках зустрічі відповідні угоди. На зустрічі також йшлося про припинення видачі Молдовою дозвільних документів придністровським перевізникам, що спеціалізуються на міжнародних лініях. З початку цього року дванадцять з них припинили працювати на одеському напрямку. Придністров'я вже звернулося до українських представників з проханням просто передати ці дозвільні документи.
Украина свои обязательства выполнила. Она передала
Україна свої зобов'язання виконала. Вона передала Кишиневу всі необхідні дозволи. А Кишинів, згідно з відповідними протоколами, повинен майже двадцять відсотків цих дозвільних документів передати Тирасполю. Тому Україна робить все можливе, щоб зобов'язати Кишинів виконати свої зобов'язання.
Обговорювалися сьогодні нові міграційні правила, ініційовані урядом Молдови. Вони безпосередньо торкнуться і громадян України, які проживають у нашій республіці.
Действительно, эти правила заставляют задуматься многих жителей Приднестровья, потому что от, э, получать штрафные санкции за то, что ты не получил вид на жительство в Молдове, имея там украинский или российский паспорт, это действительно, ну, необходимо урегулировать на законодательном.
Дійсно, ці правила змушують задуматися багатьох жителів Придністров'я, щоб не отримувати штрафні санкції за те, що ти не маєш виду на проживання в Молдові, маючи український чи російський паспорт. Це дійсно необхідно врегулювати на законодавчому рівні. Тому, я думаю, це питання найближчих переговорів, і я не виключаю, що воно буде предметом розмови у Відні.
Сергій Пирожков також повідомив про те, що Україна вже офіційно ставить питання про відкриття у Тирасполі свого консульства. Це дозволить придністровцям, які мають українські паспорти, отримувати повноцінне консульське обслуговування, зазначив посол. Окрім того, Сергій Пирожков привітав Євгена Шевчука та українців Придністров'я з Державним святом України – Днем Конституції.
Менше місяця минуло з моменту проведення в республіці інвестиційного форуму, і от у списку підписаних угод про співпрацю ще одна нова.
Сегодня было подписано инвестиционное соглашение между правительством Приднестровской Молдавской Республики и частным акционерным обществом «Фуршет Украина».
Сьогодні було підписано інвестиційну угоду про співпрацю між урядом Придністров'я і приватним акціонерним товариством «Фуршет Україна».
Предметом данного соглашения явилось обязательство двустороннего долгосрочное обязательства между правительством и представителями Украины «Фуршет» в части строительства супермаркета в городе Тирасполь продовольственных.
Предметом даної угоди стало двостороннє довгострокове зобов'язання між урядом Придністров'я і представниками України «Фуршет» щодо будівництва супермаркетів у місті Тирасполь з продовольчими та непродовольчими товарами.
Сьогодні мережа супермаркетів «Фуршет» – це сто десять магазинів в Україні і десять у Молдові. Тепер українська торгова марка з'явиться і в Придністров'ї. За словами керівника акціонерного товариства, магазин буде двоповерховим з торговою площею понад дві з половиною тисячі квадратних метрів.
Где будет супермаркет под названием «Фуршет» с большим ассортиментом, где-то до тридцати тысяч наименований, производство, кулинария, пекарня, кондитерский цех и продукты питания, и продовольствие, непродовольствие товар.
Буде супермаркет під назвою «Фуршет» з великим асортиментом, десь тридцять тисяч найменувань, виробництво, кулінарія, пекарня, кондитерський цех і продукти харчування, продовольчі та непродовольчі товари.
Плюс дополнительные там, как в торговом центре, будут там бытовая техника, детский супермаркет.
Плюс додатково, як у торговому центрі, буде там і побутова техніка, дитячий супермаркет.
Э, на сегодняшний день, который планируется с нами войти.
При підписанні угоди представники сторін висловили надію на довгострокову і взаємовигідну співпрацю, результатом якої стане забезпечення населення якісними і різноманітними товарами. Міністр охорони здоров'я республіки Василь Гуменний провів зустріч з дубосарцями. Глава відомства відповів на їх запитання і розповів, що робиться на державному рівні для розвитку галузі.
Дільнична лікарня села Дойбани протягом багатьох років обслуговувала мешканців п'яти населених пунктів Дубосарського району. Три роки тому вона була реорганізована у сільську лікарську амбулаторію з денним стаціонаром і нічним постом. Цього року, згідно із рішенням керівництва Дубосарської районної лікарні, його закрили, що викликало у сельчан багато нарікань.
Я представляю три села.
Я представляю три села, а це тисяча вісімсот громадян. Ми звертаємося до вас, щоб міністерство переглянуло це питання в перспективі. Ми би дуже хотіли, щоб міністерство відновило сільські лікарні.
Сегодня нужно укреплять фельдшерско-акушерский пункт.
Сьогодні необхідно зміцнювати фельдшерсько-акушерські пункти, а швидка допомога доставлятиме хворих далі у відповідні відділення районної лікарні, де є фахівці. Вважаю, що відкриття лікарні не буде ефективним.
Досить актуально в медичних установах республіки є питання нестачі спеціального обладнання. Те, що знаходиться на обслуговуванні, застаріло морально і фізично. Але сьогодні є гарні передумови до поліпшення матеріальної бази, сказав Василь Гуменний.
Вкладывает в развитие здравоохранения наш президент.
Багато вкладає у розвиток охорони здоров'я президент. Придбано томограф, закуповується діагностичне обладнання. За лінією євразійської інтеграції цього тижня отримуємо чотири реанімобілі. Скоро закупимо ще чотири машини швидкої допомоги. Дубосари, як і всі райони, отримують лабораторне обладнання, рентгенобладнання, дихальний апарат.
Окрім цього, протягом року планується закупити пересувний флюороавтобус для Дубосарського і Григоріопольського районів.
Не залишилося без уваги і питання заробітної плати самим медпрацівникам. У вересні, відповідно до кваліфікаційної категорії фахівця, буде перше підвищення, зазначив Василь Гуменний.
Сьогодні в Україні державне свято. Українці відзначають річницю прийняття Конституції України. Текст основного закону ухвалили двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятий рік незалежності держави. Цікаво, що День Конституції України – це єдине державне свято, яке закріплене у самій Конституції. Далі традиційний відеогляд українських новин. Україна вчасно та в повному обсязі виконує свої зовнішні зобов'язання. Про це на зустрічі з новим керівником місії Ем Ве Еф в Україні Ніколаєм Георгієвим заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. За його словами, уряду вдалося стабілізувати ситуацію, пов'язану з платіжним балансом, тому жодних проблем із розрахунками із зарубіжними кредиторами немає. До того ж, діє урядова програма активізації економіки, завдяки якій за останні два роки приріст В В П становить майже десять відсотків. Бізнесмени на допомогу науковцям. Уперше за часів незалежності в Україні стартує благодійний проект фінансування вчених. Його вже підтримав уряд. Він підвищить конкурентну спроможність України на інтелектуальному ринку. Адже ділова спільнота давно стурбована витоком інтелекту за кордон. За останні двадцять років науковців-дослідників в Україні поменшало втричі. В інших державах працюють майже дві тисячі українських докторів та кандидатів наук. Дев'ять з десяти білбордів незабаром можуть опинитися поза законом. Державтоінспекція хоче позбавити українські дороги від небезпечних для життя рекламних щитів. Європейські траси вже давно від них чисті. Ініціативу ДАІ підтримав Кабмін. Справа за депутатами Верховної Ради. Своїм рішенням вони покажуть, що для них важливіше – безпека виборців чи власні особи на небезпечних білбордах. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. Наступна зустріч з вами, шановні телеглядачі, відбудеться вже за місяць. Творчий колектив української редакції йде у відпустку. Нехай літо буде насичене добрими подіями та враженнями і тільки приємними новинами. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять дев'ятого червня очікується мінлива хмарність, вдень і ввечері короткочасні дощі з грозами, можливий град. Вітер північно-західний шість-дев'ять метрів за секунду. При грозі пориви до дванадцяти-п'ятнадцяти. Температура повітря на півночі республіки вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять шість-двадцять дев'ять вище нуля. У столиці вночі дев'ятнадцять-двадцять один, вдень двадцять сім двадцять дев'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.